У домі печалі попрощались із Богданом Трембою. Чоловік працював у розвідці 16-го окремого стрілецького батальйону.
29 червня 2025 року, перебуваючи на лікуванні в КНП Тернопільська обласна клінічна психоневрологічна лікарня в місті Тернополі, помер від отриманих поранень під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Левадне Пологівського району Запорізької області.
Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача ЗСУ вручили дружині Богдана Анні. Попрощатись із Богданом прийшли його побратими, серед них Віталій Мовчко.
Тільки почалась війна, ми разом пішли. Він не був, до того не мав ніякого військового досвіду, вже безпосередньо приймав присягу в частині і безпосередньо, він до останнього був справжнім патріотом.
Серед друзів Богдана Максим Дзісь. Чоловік розповідає, разом із товаришем займалися тайським боксом.
Ніхто мене так сильно не бив, як Богдан. Я йому це нагадував. І дуже жалію, дуже боляче, що його вже немає, що від нього я не получу. Останній день перед смертю ми провели в лікарні з дружиною години 3-4 спілкувалися. Я вийшов впевнений в тому, що Бодя буде боротися. Він розумів, що з ним говорили. Він боровся, до останнього боровся. Можливо, організм не витримав, але дух Боді боровся до останнього.
Він боровся, він відкривав очі, він довго був в комі, але він відкрив очі, він подивився на своїх рідних, на донечку, він зі всіма хотів, мені таке враження, що він не міг говорити, але він хотів проснутися і сказати: дякую, що ви зі мною, дякую, що мене підтримуєте, я вас всіх дуже люблю.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.